Лекції, майстер-класи, технічні новинки і солодощі. Черкаських студентів заохочують ставати айтішниками. Про переваги сфери і вимоги до молодих спеціалістів говорили на PROFI DAY. Чи знайшли один одного роботодавці та молоді спеціалісти, розкаже Ірина Куйбіда.
Насправді дуже гіковська штука.
Такими технічними новинками молодь заохочують спробувати себе в IT-сфері. Студенти за гаджетами стають у чергу. Ті, хоч і розташовані у зоні відпочинку, та все ж, на думку організаторів, мають не тільки розважальне, а й практичне значення.
За этим будущее, печать еды, всего печать. Да, то есть еда — это что же по клеточкам? Если органы печатать, то еду можно что же напечатать?
А асфальт для черкаських доріг можна друкувати?
Я надеюсь.
Із зони релаксу студенти потрапляють у мотиваційну. Тут відомі й успішні не жаліють для молоді порад, як поводитись, що читати і що робити, аби отримати роботу мрії.
Для молоді це дуже цікаво як з фінансової точки зору, і як з точки зору розвитку. Тому перша сфера, яку ми почали знайомити черкасців, це IT-сфера.
Знайомство з місцевими компаніями для молоді предметне. Можна одразу і анкету заповнити, і співбесіду пройти. Пробуємо свої сили і ми. Яких ви людей шукаєте? От, наприклад, я до вас прийшла, як ви визначите, підходжу я вам чи ні?
Ну, мы проводим собеседование. В принципе, возраст у нас начиная с 17 лет и, то есть, далее как бы не ограничено. Образование тоже не важно, высшее есть или нету. Главное, чтобы был, в принципе, человек грамотный, чтобы были умения, ну, ПК, то есть с компьютером, чтобы мог работать, общение, правильно поставленная речь.
Незважаючи на легку розслаблену атмосферу зустрічі, студенти серйозні й зосереджені, розуміють, що вже мають обрати майбутній фах. Чим вас ще, крім печива, да, заохочують?
Знаниями. Знаниями и работой, а также нашим будущим. Знания, будущее, работа.
Організатори кажуть, культури пошуку роботи у черкаської молоді поки немає, тож орієнтуватимуть їх на європейський досвід.
Теоретичні знання, а ті люди, які потрібні нам, от вже коли ми їх розглядаємо на роботу при прийнятті рішення, дуже різняться. Да? От студенти йдуть в одну сторону, а те, що потрібно, воно на інші. І ми хочемо цю прогавину заповнити.
Головне наше багатство – це інтелект, наші мізки, і ми хочемо, щоб вони залишалися в Україні.
Наступний день кар'єри в Черкасах планують провести вже навесні. Ірина Куйбіда, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.